Всім привіт! Напевно, кожній людині, яка читає Біблію, притаманно, порівнюючи своє життя з тим, що ми читаємо там, бачити себе в ролі, скажімо так, тих, хто стоїть на стороні світла, тих, хто дійсно поклоняється Богу, хто виступає в ролі справжніх праведників, і десь своїх недругів або ворогів бачити в ролі тих, хто не слухається Божу волю і противиться їй. Це, напевно, особливо притаманно людям, які дійсно читають Біблію кожного дня, які вважають себе особливо святими, особливо відділеними для поклоніння Богу і прославлення Його. Але тема, історія, яку я хотів би сьогодні зачепити, говорить нам про те, що в людей, які по-особливому досліджують Біблію, досліджують закони, досліджують те, що хоче від них Бог, є величезна небезпека насправді не знати Його, не знати Бога, не знати Його характеру і противитись Йому в своєму житті. Для того, щоб робити свої висновки, рекомендую додивитись це відео до кінця. Вперед! Отже, мова сьогодні буде йти про історію, яка відбулася в житті Ісуса Христа з його опонентами, фарисеями. Для початку, я думаю, що варто сказати те, що це були такі самі реальні люди, яких було справжнє переживання. І я помічав неодноразово, що існує небезпека така відділятись від них навіть думками. Ну, тобто це було колись, і взагалі саме по собі сприйняття слова «фарисеї» дуже часто сприймається вже як власна назва в дуже негативному контексті, в дуже негативній конотації. Тобто, коли хтось каже «фарисеї», це одразу набуває якогось такого негативного забарвлення. Насправді це люди, те, що ми знаємо про них навіть в дуже загальних рисах, які були відділеними по-особливому, по-особливому досліджували Писання, по-особливому хотіли виконувати Божу волю, намагаючись виконувати те, що написано в законі. Однозначно, там були свої нюанси, які були пов'язані з історією, з певними нашаруваннями, трактуваннями Тори, яка була на той час. Але в загальному, якщо ми подивимось на практику їхнього життя, то рівень намагання виконувати Божу волю був дуже високий. Ми дізнаємося це ще по історії з фарисеєм і митником, які зайшли в храм помолитись. Давати десятину за всього, що набуваєш, це доволі нелегко. Постити певну кількість разів в тиждень, він говорить там про певні речі. Коли ми читаємо про те, що апостол Павло говорить про своє минуле життя, про своє служіння в фарисействі, він говорить про те, що це доволі непросто виконувати те, що вимагається для того, щоб називати себе фарисеєм, щоб вважати себе частиною цієї спільноти.
Так от, це були люди, які хотіли виконувати Божу волю. І так ми знаємо, що в Писанні написано про те, що правитель, який судив Ісуса, знав, що вони хочуть видати його з заздрощів. І тут теж потрібно розбиратись, мова йде про книжників, фарисеїв, первосвященників, тому що дуже часто ми це все звалюємо в одну купу і не розбираємось, про кого дійсно конкретно йде мова. Текст, який би я хотів сьогодні розглянути і пороздумувати, якби перенісши це на практику мого життя і життя кожного з нас, це 12 розділ Євангелія від Матвія, де ті ж самі фарисеї, слідкуючи за Ісусом Христом, дивлячись за практикою Його життя, дивлячись за тим, як поводяться Його учні, спостерігають за ними. І бачать, що учні Ісуса, ідучи в суботу через поля, вони зривали колоски і їли. Вони дивляться на це, знаючи закон, знаючи певного роду трактування, знаючи те, що написано там. Вони звертаються до Ісуса, і в їхньому розумі, в їхньому сприйнятті Бога це ніяк не може бути поєднано. Як ти, будучи вчителем, береш на себе претензії того, хто провіщає Божі слова і дозволяєш своїм учням чинити такі речі? Якщо ти називаєш себе посланцем того Бога, якому ми служимо, то цей Бог, якому ми служимо, він дав нам закон через Мойсея, і там чітко написано, що можна робити, що не можна. Ісус, тут вже щось не збігається. Для того, щоб побачити, що там відбувалося, рекомендую прочитати цей текст і пороздумувати над ним. 12 розділ Євангелія від Матвія і з третього тексту, навіть з другого тексту. Побачили ж це фарисеї та й кажуть йому: «Он учні твої роблять те, чого не годиться робити в суботу». А він відповів їм: «Чи ж ви не читали, що зробив був Давид, коли сам зголоднів і ті, хто був із ним? Як він увійшов до Божого дому і спожив хліби показні, яких їсти не можна було ні йому, ані тим, хто був із ним, а тільки самим священникам. Або ви не читали в законі, що в суботу священники порушують суботу у храмі, і не винні вони? А я вам кажу, що тут більше як храм. Коли б знали ви, що то є милости хочу, а не жертви, то ви не судили б невинних. Бо Син людський – Господь і суботі». Ісус Христос звертається до них, і Він аргументує їм свою позицію, пояснюючи їм, чому учні Його зривають колося в суботу, і Він їх за це не засуджує, Він їм не каже не робити цього.
Він звертається до інструменту, яким вони користуються. Він звертається до Писання, він звертається до історії, яку вони знали, читали, досліджували, тому що єврейська практика людей, які були, скажімо так, в релігійній частині, в частині релігійної еліти, вони доволі добре знали закон і досліджували його доволі ретельно. Ісус, звертаючись до них, Він згадує для них історію про беззаперечного авторитета в єврейському народі, про царя Давида і про один з епізодів його життя. Він каже про те, що Давид в свій час їв показні хліби. За законом ці хліби не можна було їсти нікому, окрім священників. І ми про це читаємо. Ісус Христос, Він показує їм цю дилему, показуючи їм або нагадуючи їм тексти зі Старого Заповіту, де сказано про те, хто може їсти хліби показні, і історію з Давидом, і те, що Бог не карає Давида за це. Він нагадує їм цю історію і якби задає їм запитання, можливо, не вголос. Як же ж з Давидом? Чому Бог не карає Давида? Чому Бог, якому ви служите, в цій ситуації діє по-іншому? Він нагадує їм про священників, які працюють в суботу. Що вони роблять в суботу? Вони займаються жертвами, вони виконують певну працю. Так, вона не така, можливо, як працювати десь в полі чи на якійсь іншій роботі. Та він говорить, вони порушують суботу в храмі, але вони невинні. Ісус, ти хочеш сказати, що в Божому законі є якісь винятки, або Небесний Батько, він ставиться якось по-різному до різних ситуацій? Ісус не закінчує на цьому. Він говорить дуже важливу фразу, на яку би сьогодні хотів звернути увагу. Він говорить таку цікаву фразу, цитуючи їм Осії 6:6. «Милості хочу, а не жертви». Тим більше він говорить, і так цікаво, коли б ви знали, що означають слова «милості хочу, а не жертви», то ви б не судили невинних. Досить цікаво, що Ісус говорить ці слова, трактування Писання людям, які, здавалося б, знали Писання. Я хочу, щоб це було для нас зрозуміло. Вони не просто грали в гру, вони не просто якимось чином вдавали, що вони знають Писання. Вони не робили це аби. Це були люди, котрі реально хотіли, з того, що ми читаємо, хотіли якимось чином догодити Богу. Коли Ісус Христос говорить слова своїм учням одного разу, Він каже, що люди, які будуть виганяти вас, гнати вас, вони будуть думати, що вони чинять службу Богові.
Ми бачимо картину, де люди, які знають закон, досліджують закон, вони знають Писання, знають Тору, але трактують її невірно, хоча займаються цим майже постійно. Люди, які постійно досліджують закон, які думають, а що ж можна робити в суботу, а це буде робота чи це не буде робота. Вони стикаються з Ісусом Христом, і Ісус каже їм, а ви не знаєте, що то є милості хочу, а не жертва. Слова в Осії 6.6 – це якби слова Божі. Бог говорить, я хочу милості, а не жертви. І там є продовження, і богопізнання більше, аніж цілопалень. Виявляється, що в людей, які досліджують закон Божий, досліджують його заповіді, є небезпека не знати характеру Бога, не знати, чого Бог хоче досягнути в наших серцях через ці заповіді. Парадокс доволі цікавий, і тема, про яку я говорю сьогодні, вона насправді дуже тонка і небезпечна. Тому що, здавалося б, можна подумати, окей, але яким чином знати Божу волю і пізнавати його характер, як не через його слово? Зрозуміло, що ми досліджуємо слово, ми досліджуємо закон, і Ісус Христос, Він ніде не дискредитує закон, Він не каже, а закон то неважливо і не потрібно. Більше того, Ісус Христос не порушує закон. Він не виступає в ролі такого бунтаря, який каже, а закон це все якби старе, я тут приніс нове вино, в нові міхи треба вливати. Ісус Христос не займає таку позицію, але Він трактує для цих людей закон так, як вони його не трактують. Іншими словами, Він каже їм, ви сфокусувались на заповідях і постановах, але забули їхній зміст, або для чого Бог їх дав. Справа була не просто в приношенні жертв постійно. Не просто в тому, щоб робити це з суботи по суботу, знову і знову, намагаючись виконати Божу волю нібито, а насправді не змінюючись самому в його образ, не пізнаючи образ того Бога, якому ти, здавалося б, служиш. Ці уроки можемо побачити ще так само і в інших історіях. Особливо цікаво і, як на мене, яскраво це помітно в історії з так званим блудним сином, або притча, яку ми часом називаємо притча про блудного сина. Ісус Христос, розповідаючи її, Він говорить про язичників, які, скажімо так, відображаються в тому, що відбулося в житті блудного сина, і про ізраїльський народ, який відображений в образі старшого брата.
Батько приймає блудного сина, і не просто як слугу, він дає йому перстень на руку, він вдягає його в новий одяг, і він каже про час, де вони будуть радіти і веселитись, тому що син був мертвий і ожив, він був пропав і знайшовся. Але старший брат, він не хоче цьому радіти. Старший брат, який говорить: батько, та я ж виконую твою волю, я ж постійно з тобою, я досліджував ніби твоє слово, я жодного з твоїх наказів не порушив, але ти мені ягняти не дав, щоб я повеселився зі своїми друзями. І його серце настільки ожорсточилось в цій історії, він не захотів війти. І батько говорить йому там цікаві слова: син, ти якби не знаєш, що все моє, то твоє. Син, який був з батьком, здавалося б, хотів виконувати його волю, насправді не знав серця батька. Насправді не бачив тої милості, яка була в серці батька, який хотів помилувати блудного сина. Він не знав його характеру. Ми можемо це побачити в інших історіях, де в Євангелії від Івана на початку ми читаємо про те, що прибув до своїх, але свої не прийняли його, а тим, які прийняли дану владу, бути дітьми Божими. Досить цікаво, що Ісуса Христа розп'яли люди, які ретельно, ну скажімо так, ініціаторами його розп'яття, тим люди, які видали його римлянам, язичникам, були люди, які ретельно досліджували закон, які знали закон. Люди, які не входять в преторій в суботу, щоб не осквернитися, щоб їсти Пасху, а те, що от недавно вони через такі супербрудні схеми знищили свого релігійного опонента, якби, це не напружує, все окей. Ця небезпека є сьогодні в мене. Я вже доволі давно думаю над цією темою, спостерігаю за собою, хотів би поділитись цим. Тому що, продовжуючи якесь християнське життя, можливо, християнську рутину, де досліджуєш якісь певні постанови, правила, традиції, можливо. Більше того, досліджуєш Боже Слово, досліджуєш закон, старий заповіт чи новий заповіт. Дуже важливо не втратити оце розуміння або пізнання Бога, пізнаючи Його характер, пізнаючи те, який Він. Тому що насправді доволі парадоксально, коли Ісус говорить для людей, які досліджують закон, для людей, які мали би знати Бога найкраще. Він каже до них раніше в тій самій Євангелії від Матвія: «Підіть навчіться, що означають слова «хочу милості, а не жертви». А потім він їм в 12 розділі каже: якби ви знали, що означають ці слова.
Справа в тому, що Ісус Христос в Євангелії від Івана описується ця історія, де Він каже: ви не знаєте Небесного Отця. Ми не знаємо, так ми ж відділені, ми фарисеї, ми первосвященники, ми там книжники, ми знаємо найкраще Небесного Батька, ми від Авраама народились. Хто знає його краще, ніж ми? Ісус Христос каже, ви не знаєте його, тому що ваші дії підтверджуються. Ви відкидаєте мене, ви відкидаєте цю благодать, з якою я прийшов. Ця небезпека сьогодні є для мене. Я хочу перевіряти своє серце і хотів би, щоб це було хорошим уроком для кожного, хто буде чути і бачити це відео. Чи сьогодні я в своєму християнському житті, ходженні перед Богом, пізнаю характер Бога? Зрозуміло, не в обхід Його слову. Я залишаю Біблію, але я буду якимось чином пізнавати духовно, не знаю, емоційно характер Бога, який же він. Ні-ні, я не про це. Але читаючи історії, бачити в них не просто принесення жертв. Тому що люди приносили жертви роками, роками і століттями. Але коли прийшла ідеальна та центральна жертва, та жертва, заради якої всі попередні жертви приносили, щоб вказати на неї, як ми читаємо в посланні до євреїв, не впізнали, не впізнали. Я би дуже хотів, щоб я не опинився в ситуації, коли Бог буде мені казати, ти не знаєш мене, піди навчись, що означає, хочу милості, а не жертву. І богопізнання більше, ніж цілопалення. І хочу, щоб ти знав мене більше, ніж просто виконував якісь рутинні речі, над якими ти, можливо, вже давно не задумуєшся, не знаєш, що вони означають, для чого ти це робиш взагалі. Тому що, коли ми читаємо історію про доброго самарянина, люди не дарма Ісус називає, так, священника і левита, які не виявили милість. Тому що людям, які насправді живуть навколо нас, і це вже до теми більше благовістя, це трошки інше, але все одно кілька слів, які живуть навколо нас, їм, напевно, не настільки цінно якісь, можливо, не знаю, догматичні суперечки, які можуть бути між різними конфесіями чи щось інше. Але те, чи виявлю я милість людині, яка лежить навколо мене або біля мене, та вона десь побита, вона потребує, вона покалічена в своєму житті, фізично, психологічно, як завгодно. Це може виявити її те, чи знаю я Небесного Батька, чи не знаю, чи дію я так, як діє він, чи не дію. Нехай Бог благословить мене і кожного з нас в тому, щоб дійсно ми могли пізнавати характер Небесного Батька, пізнавати Його серце, пізнавати те, який він є насправді, щоб ми могли розуміти слова «хочу милості, а не жертви», знаючи, що Бог Біблії – це Бог довготерпеливий і багатомилостивий. Так, він і справедливий. Так, він суверенний, святий, але він люблячий. І щоб просто зосереджуючись, фокусуючись навіть на його добрих, однозначно святих і Богом даних законах, ми десь не змістили фокус з особистості самого Небесного Батька. І не заблудились, як заблудились колись опоненти Ісуса Христа, не впізнавши в ньому Месію. Якщо вам подобається це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Дійсно, підписуйтесь на цей канал і бувайте!